30 квітня світ відзначає молоде свято – Міжнародний день джазу. Цю подію відзначають джазові музиканти та любителі джазу з усього світу. Джаз виник в кінці 19-го, початку 20-го століть в США як синтез африканської та європейської культур. І до цього дня залишається унікальною формою музичного мистецтва, що об'єднує раси і національності та стирає кордони між людьми і державами.
В основном, да, как там встретили друг друга музыканты, да, вот даже там американцы приезжали к нам, да, там привет, привет, все, там сели друг на друга, посмотрели, там, знаешь, там тему такую-то, да, знаю. Проиграли тему, импровизируют и как бы общаются друг с другом.
Через музику.
Через музыку, да, вот и получается стираются, да, эти границы, кто есть кто, как бы, то есть сливается такое в единое целое.
На щастя, і в Лубнах є люди, які поважають джаз. Це учасники молодого лубенського музичного колективу, який працює вживу. Деталі своєї роботи музиканти поки тримають в інтризі, та скоро мешканці нашого міста та вся Україна матимуть змогу насолодитись їхнім продуктом. В складі колективу є імпровізіоністи з Полтави, зокрема джазовий барабанщик Роман Пилипенко. Музиканти в своїй творчості намагаються об'єднати багато музичних течій, і джаз для них не є винятком. За їхніми словами, вміння грати джаз для будь-якого музиканта – це вищий пілотаж.
Джаз – это прежде всего импровизация. Это состояние души. То, что есть у тебя внутри, ты можешь это выразить. Вот. И по сути между музыкантами возникает коннект. То есть мы можем не смотреть друг на друга, но чувствовать, подчеркивать друг друга и дополнять. То есть каждый может высказаться, вот, играется общая тема, и потом на эту тему импровизация. И поэтому это такой международный язык, так как, ну, это сложный вид искусства. И, как говорил мой знакомый, любое сложное искусство требует какой-то особой подготовки, да, то есть нельзя понять оперу, если ты, ну, не обучался этому, то есть прийти в оперу сразу там послушать и понять, что в ней происходит. Так же самое в джазе нужно, по крайней мере, кое-что там понимать. Но есть люди, которые просто слушают, ничего не понимают, им просто нравится вот То, как звучит, и то, какая энергетика передается.
На жаль, в Лубнах майже немає музикантів, які грають джаз, і тому в цьому плані місто поки що знаходиться в деякому вакуумі. Джаз — це свобода, свобода музики і свідомості. Це сила, яка вже більше сотні років заворожує людський слух. Ця музика настільки різнопланова, що кожен в ній зможе знайти щось для себе. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».